Майкле, що ви робите?
Ми зараз будемо змушувати генерального директора Першого національного надати нам ефір. Ми будемо захоплювати його кабінета, бо то є неподобство, що вони показують. То треба вже щось з тим робити. Є однодумці мої, вони мені поможуть то все захопити. Що, пішли, тут нікого не чіпайте, ми до генерального йдемо. Добрий вечір.
Добрий вечір.
То ви то заховайте. То заховайте. Значить так, сидіть. Тримайте його, хлопці, тримайте. Нам, от папір, о ручка, пишіть заяву. Пишіть заяву. Я Аласанія Зураб, генеральний директор, даю ефір Майклу Щуру. Пишіть заяву. Хлопці, вщипніть його.
Добре, добре.
Що? Пишіть заяву. Я Аласанія, даю ефір Майклу Щуру, бо якої країни то канал? Якої країни? Що вони показують? Що нарешті має бути громадяни? Громадяни! Має бути телевізія нормальна нарешті. Що, він пише. Бо то є неподобство просто. Той генеральний директор що показував, то там той, що показував, і той, що показує.
Там Яценюк, що я можу зробити? Що?
Ми пишіть, не відволікайтеся. Ми доб'ємо ще нормальної телевізії, у нас буде телебачення українське.
Назавжди.
Щуру, Майклу Щуру, назавжди. Назавжди. По суботах в 22:10. Кожної суботи в 22:10 у нас буде своя програма. У мене буде своя програма.
Не. Так і писати?
Так і у Майкла Щура буде своя програма.
Угу.
У вас ви вже допрограмували ще.
Угу.
Бо підпис Аласанія чи як там?
Підпис.
Що? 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 Україно, у нас нарешті з'явиться нормальне телебачення. Йдемо, хлопці, йдемо готувати, йдемо покажемо вже нарешті, то, що ми всю правду покажемо. Слава Ісусу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний громадсько-політичний дайджест УТ-1. Щотижня команда наших спеціалістів оглядає та аналізує головні події в країні. Ми вам покажемо всю правду про те, що сі відбуває. Ми будемо безстрашно розповідати про кожного політика. І про Порошенка, і про Яценюка, і про Тимошенко, і про Ківалова.
А ні, про Ківалова не будемо. Отже, вйо до новин. Цього тижня вперше з часів Майдану сталася кривава бійка під Верховною Радою.
Димові шашки, постріли і постраждалі.
Вони почали наскокувати на лаву правоохоронців, ідуть у хід кийки, каміння та залізні ланцюги.
А для чого було б прориватися до Верховної Ради і битися? Ніхто того не розуміє. Вже потім казали, що ця бійка – то провокація Москви, щоб дестабілізувати країну. Але у аналітичної служби нашої програми є своя версія. Справжню причину бійки була оця триметрова дупа. Вона теж була в той самий час під Верховною Радою.
Народні депутати внесли корупційні правки в ключовий антикорупційний закон країни.
Дупа під Верховну Раду! Під Верховну Раду принесли дупу! Саме десь так і подумали хлопці у балаклавах. У них була паніка. Та вони ж розуміли, що всі телеканали покажуть дупу, а їх ніхто. І їм треба було терміново придумати щось, аби їх показали телеканали. І вони придумали. У напруженім двобої їм вдалося перемогти цю дупу. Вони виглядали значно яскравіше. У результаті говорять тільки про них, а про дупу майже ні слова. Балаклави перемогли рожеві сідниці і зможуть про цю перемогу розповідати своїм онукам. Частину з дупоборців затримали. Але схоже, що їм це ще сподобало. Але повернемося до подій у Верховній Раді. День бійків був останнім днем парламенту чого скликання? Цікаво, що відбувалося під стінами Верховної Ради у перший день цього скликання? Можете якісь фото показати? Отже, в перший день під Раду протестували, ну, трясли груденятами, голі дівчата Фемен. А в останній? Це таке за ці 2 роки багато чого ще змінило. Були груди, груденята, а теперка велика дупа. Кардинальні зміни сталися і всередині парламенту. Пам'ятаєте перших тушок цього скликання батька і сина Табалових? Вони обирали ще від опозиції, але перебігли до фракції партії регіонів першого ж дня. В перший день їх били за політичну корупцію, а в останній день вони як зайчики голосували за антикорупційну стратегію. Ось так. Як казав Фрідріх Енгельс про еволюцію, праця зробила з мавпи людину. Українського депутата в останні дні Верховної Ради серйозно еволюціонувати змушує тільки постійна загроза отримати тілесні ушкодження. Одне ще залишило незмінним.
Парламентський буфет.
Прошу закрити буфет, щоб ми не втратили там відповідальних народних депутатів.
Щоб дізнатися більше про атмосферу останнього дня роботи парламенту, ми відправили туди нашого кореспондента і мою двоюрідну сестру Тетяну Shchur. Ми хотіли дізнатися у депутатів, чи хочуть вони ще повернути у Верховну Раду, і навіть просили їх кинути монетку з балкону.
Ну, немає монеток, ніхто не залишив, не накидав. Жодної копійочки немає. Ніхто не накидав, аби повернутися, мабуть, тому що наші народні депутати не вірять у повір'я, або ж тому, що копійка гривню береже. Ну, але давайте ще пошукаємо. Не вірю в ритуальні речі ніякі.
Я не суєвірна, тим більше сьогодні велике релігійне свято, обійдемось без монеток.
А що таке кидати монетку?
Сьогодні ваш останній день у Верховній Раді, як почуваєтесь?
Нормально, спокійно.
А чому останній?
Всі депутати залишаються до смерті депутатами.
Я не бачу, що в мене останній день. У мене крайній день.
Якщо люди сьогодні спалять Верховну Раду, я буду щасливий.
Щойно йду з буфету ось. Щойно йду, випив каву.
коня Випили?
Ні, <laughs> не пив нічого.
Скажіть, будь ласка, чого вам буде бракувати в парламенті? Ну, там, буфету, бійок.
От, <laughs> до речі, в буфеті я жодного разу не був.
А бійок, як з бійками?
Я думаю, їх і вони будуть. Я в цьому переконаний. Тому А не тільки Верховну Раду.
То без бійок Верховну Раду не беруть? Відчуваєш запах політичних небіжчиків?
Дуже, дуже великий трупний запах.
Я відчула цей запах, щойно я сюди зайшла.
Тягне трохи, тягне. Тягне знизу, з боків, з правого боку тягне особливо.
Не переймаєтесь тим, що не проходите в парламент, правда?
Ні, однозначно ні.
Я молюсь.
Часом молитви не допомагають. Як ви думаєте, у пеклі є окремий відділ для депутатів Верховної Ради?
Це питання треба задати богословам. Дякую.
Перепрошую? Сьогодні, навіть після другого Майдану, після АТО, продають голоси. Сьогодні за 200-300 доларів члени комісії готові
Ви за скільки купляєте? Скільки купляєте виборців?
Я? Ви хамка. Ви нічого не розумієте про Богословську. Я вам більше давати інтерв'ю не буду.
Дякуємо вам і сподіваємося, що ми вас не побачимо в парламенті. Будьте здорові, до побачення.